Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Подивилася на каналах Станіслава і Юлії Салтаненка, знаєте, таку прекрасну проповідь. І таке, знаєте, отримала откровение, що от Лука, евангеліст, апостол, він написав книгу від Луки, він написав книгу в Біблії, є книгу Діянь. І знаєте, Лука, він був врачом, кстати, крутим врачом був. І він описав, як можна бути людині здоровою. Він описав, як ми можемо не попасти в пекло. І знаєте що? Саме-саме інтересне, що в Біблії написано, він написав, що блажена та людина, яка вкусить хліб в Царстві Божому. І що це означає? Я думала, що реально, коли людина попадає, умирає і попадає в Царство Небесне, і там живе так от, як завжди, як от на землі. На самом деле це не так. Діло в тому, що є багато-багато, от він написав багато, наприклад, таких прикладів, що от Господь, він приглашає кожну людину на свою вечерю, на свій пір. Всіх приглашає, тому що ще дуже багато є міста в Царстві Божому, всіх приглашає, він хоче спасти кожну людину. Но він сказав, що якщо хто буде вірувати в Євангеліє і буде виконувати, той попаде на пір. І знаєте, чому у нас іде війна до сих пор? Тому що у людей нема віри, і людина, вона каже, що я живу, от я от, наприклад, проповідую людям, да? І людина, вона каже, Ви мені там сказки не розказуйте, Біблія була там переписана, і взагалі в мене своя віра. Звісно, я розказую, що Біблія вона не була переписана, тому що той, хто ізучає теологію, ізучає Ісуса Христа, ізучає Творця, він просто так не буде, наприклад, якщо факти не будуть доказані і просто так от доносити. Да? Вот Лука, що він робив? Він все спочатку ісследував, він повністю ізучив Творця, він собрав всі доказательства, і після він написав Євангелію. От так же само наші пастиря Станіслав і Юлічка Салтаненко, які являються докторами теології, вони теж спочатку собирають факти, а потім нам пояснюють, що Біблія вона настояща, що вона не переписана, що ці всі історії, вони на самом деле настоящі. І вот. І написано, що якщо ми не будемо вірити в Євангеліє і не будемо виконувати, то ми не вкусимо в Царстві Божому хліба духовного, а просто підемо в пекло. Тому, якщо Господь Він кличе кожної неділі на трансляцію, то треба приєднуватися на живу трансляцію, там, де пастир, там, де доктор теології, він оживляє Слово Божє, там, де люди получають такі неймовірні просто исцелення. І вот, і люди все одно не вірять, що можна отримати исцелення, що можна отримати свободу. Люди не вірять. Так же само, як Ісус, Він 4 дня Лазар, він був уже похоронений, уже воняв, і він оживив, він воскресив, і йому все одно не вірили. Так же само, як багач попав у пекло і там побачив Авраама з Лазарем, і він почав казати, що пошли Лазаря, щоб він сообщив моїм братам, щоб вони сюди не попали. А Авраам йому сказав, що Даже якщо він прийде, йому все одно не повірять. У них є тут на землі, у нас є апостоли і пророки, тому треба слухати їх. І якщо ми їх не слухаємо, ми не попадемо в рай. Ми не будемо куштувати у Ісуса на піру хліба насущного. Тому я вас запрошую всіх, приєднуйтеся, пишіть. З радістю вам відповім. Приєднуйтеся. З миром Божим.